Бажаю здоров'я, мої українчата! Сьогодні, зараз я вам покажу, як казала на попередньому майстер-класу по кокетці, як вв'язувати бісер в петлі Соломона. Будь ласка, ще раз вас прошу, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Поможіть мені витягнути свій канал з тіньового Ютуба. Так, бісер в петлях Соломона. Що ми перше робимо? Ми набираємо на ниточку щас, бісер. Щас я тут запуталася трохи. Хвилинку. Що я набрала пару бісеринок. І що ми робимо? Зараз я вам покажу першу петлю Соломона пров'яжу. Просто. Так. Раз. Ой-ой-ой. Руки не слухаються. Біда. Ви... Витягнули, пров'язали, закрили. Підтягуємо бісеринку. Нам одна треба. Підтягуємо. Проводимо. Зараз, хвилинку. Підтягуємо. Проводимо в петельку. Вертаємося назад, витягуємо. Бісеринка десь запуталася. Зараз, хвилинку. Притягуємо туди бісеринку і закрили. Бісеринка виходить на виворотній стороні. Ще раз візьму. Підтягуємо одну бісеринку.
Витягуємо петлю Соломона, пров'язуємо, захвачуємо і опускаємо бісеринку вниз. І за бісеринкою беремо нитку. Пров'язали. Можна ще пров'язати одну повітряну петлю для закріплення. Можна зв'язати дуже гарне намисто декількома полосками петлями Соломона. У мене таке є. Вірніше, в мене таке було. Оп'ять бісеринку відводимо, витягуємо. Бісеринка впала. Ой. Витягуємо нитку сюди, в петлю. За петлю витягуємо нитку, пряжу, опускаємо бісеринку, руки уходять. Опускаємо бісеринку, пров'язуємо. Ще раз. Петля Соломона, петлю, витягуємо другу нитку, підтягуємо бісеринку. Воно в'яжеться, але воно нудно в'яжеться, я вам скажу чесно по собі. Я хотіла всю зробити блузу так. Я б її в'язала місяць. Не слухається бісеринка, гвалт. Підтягнули бісеринку. Що, у нас вже витягнута петля є. І закриваємо. Давайте ще один останній раз. Давайте повітряну петлю закриємо. Це ми на намисто робимо. Витягуємо, притягуємо. Зараз будемо гратися з бісеринкою. Дуже гарне намистечко вийде. Якщо багато таких полосочок зв'язати, ні у вас ні в кого не буде, а у вас буде. Бісеринку підтягнули там, де у нас дві петельки, і ми закрили її. І повітряна петля. Петля. От так.
Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я дуже м, рада, що ви до мене приходите. Але факт в тому, що сімдесят відсотків глядачів, які мене дивляться, вони не підписані. Так що нажміть на кнопочку підписатися, якщо ви так мене любите дивитися. І щоб наступні уроки не проходили без вас. Тому що наступний урок буде продовження кокетки, там, де буде по дві соломонових. Ну, я буду в'язати разом з вами. Я на даний момент в'яжу е, цю кофтинку разом з вами. Хай вас Бог береже. Цьомки-бомки.